Друзі, Віоліті ні дня без підробки. Боже, хто купив це намисто? Невже ви думаєте, що це бурштин, як описано в цьому лоті? Навіть без додаткових фотографій видно, що це пластмасове намисто. Це імітація. А тут взагалі ось це місце нічого вам не нагадує? Ну ладно, може, у вас дуже багато грошей, раз ви таке купуєте. Давайте подивимось далі. 90 грамів. Ще металевий ціпок. Ну ладно, там ми уявімо за 1500 це намисто продали на секундочку. Уявімо, що ви його замовите після плати. А як ви його перевірите на новій пошті? Ну як? Якщо ви зараз не бачите, що це не бурштин. На новій пошті ви віддасте 1500 і на цьому все. А потім будете своїм дітям розказувати, що купляли натуральний бурштин. А Віоліті то так, підробка на підробці. Тільки треба розумітися на цьому, те, що ви хочете купити. Гарного дня вам, друзі!